Як завжди, у цій порі з вами програма «Рецепти здоров'я». І сьогодні будемо говорити про День здоров'я, конференцію кардіологів, ну і, звісно, кілька рецептів краси. Не перемикайте. Вже третій рік поспіль Центральна міська клінічна лікарня проводить Дні здоров'я. Практично в кожному мікрорайоні міста розкладають намети просто неба для профілактичних оглядів. День здоров'я для безхатьків. Медики Центральної міської клінічної лікарні розгорнули профілактичний огляд просто неба поблизу будинку нічного перебування. Виміряти тиск, проконсультуватися з фахівцями, пройти тести на гепатит, цукровий діабет, ВІЛ-СНІД чи флюорообстеження – усе в одному місці. Тож біля намету лікарів одразу формуються черги.
Гепатит, цукор, тиск. Ну, от, знаю вже хоча б, як моє здоров'я. Гепатит від'ємно, у мене проблеми з здоров'ям, так що це для мене було дуже важливо, щоб знати, чи щось там не змінилося, але дякувати Богу, все добре.
Категорія осіб, яких ми обслуговуємо, вони є саме більше вразливі до таких захворювань, як туберкульоз. От цим заходом ми хочемо максимально виявити кількість осіб, які хворіють на цю недугу. Як показує практика, лікуватися вони хочуть. Хочуть лікуватися, хочуть проходити обстеження, лежати в лікарні, якщо потрібно.
Вийшли до людей, пояснює головний лікар міста, щоб вкотре закцентувати увагу на необхідності ранньої діагностики. Мовляв, стаціонарні огляди у поліклініках, які варто робити двічі на рік, мешканці частіше за все ігнорують. Чи то через брак часу, чи банальну безтурботність. А дарма. До медпункту просто неба запросили і звичайних мешканців мікрорайону. Загалом такі профілактичні огляди в Івано-Франківську проводять уже третій рік поспіль. У різних частинах міста тричі на місяць.
Центральна міська клінічна лікарня, охорона здоров'я міста Івано-Франківська, поліклініки і фтизіопульмоцентр. Ми разом працюємо, створили таку акцію, яка називається «Наше або ваше здоров'я». Що це означає? Це ми стали ближчими, доступнішими до людей. В кожному мікрорайоні міста Івано-Франківська, наприклад, Пасічний мікрорайон, сьогодні ми бачимо центр міста, в різних мікрорайонах ми один, два, три рази на місяць виїжджаємо, вивозимо туди наших лікарів, виїжджає флюорограф, наші медичні працівники мають практично всі тести. Це тести на гепатит, тести на СНІД, на інфекційні захворювання. Крім того, у нас є тести на виявлення цукрового діабету. Ми проводимо Обстеження, часткове обстеження жителів міста Івано-Франківська, які підходять до нас, це вимірюємо тиск, їхню вагу, створюємо їхню таку фізичну карту для того, щоб коли виявляємо якісь захворювання, ми цю людину скеровуємо у медичний заклад. В принципі, за тих декілька років було виявлено не один туберкульоз. При таких обстеженнях до нас звертається в середньому десь 100, 150, 200 чоловік. З тих 200 чоловік практично майже на кожній акції було виявлено 1, 2, 3 туберкульози. Це первинні туберкульози, які ще ніде не були зареєстровані. Також захворювання на гіпертонію. Це є дуже важливо, первинне захворювання. Виявляємо цукровий діабет. Це теж дуже важливо, тому що наші люди не дуже хочуть йти в наші медичні заклади, особливо в поліклініки. Там черга, треба записуватись в реєстратурі, відстояти. Туди приходять, в принципі, всі хворі з певними проблемами. А це люди, які вважають себе повністю здоровими, які просто йдуть чи живуть в тому місці, де ми проводимо, вони не лінуються, виходять до нас, звертаються до нас, і ми, наші працівники, медики, їх обстежують. При цьому обстеженні і виявляються всі ці захворювання. Це дуже важливо. Такі акції треба проводити, тому що вони залучають тих людей, які, ще раз я повторю, не хочуть звертатись до медичних закладів просто так. Кожна людина в Україні зобов'язана, це дорослого віку, зобов'язана пройти раз в 2 роки флюорографію. У нас таких лише є 22% людей, які проходять, 80%, які не звертаються. А що це таке? Це є в основному захворювання, ми знаємо зараз, особливо у нас на Прикарпатті, в Україні, це проблема туберкульозу. Прикро, але воно так є. Ми це не можемо скривати, тому що туберкульоз не дуже зменшується, не сильно росте, але й не зменшується. Це є основна проблема, яку ми хочемо виявити. І різні супутні захворювання. Також є проблема, можна сказати, віку чи нашого століття, це цукровий діабет. Теж молоді люди, які хворіють цукровим діабетом, які ходять з ним, не знають, що він у них є. До нас звернулись, теж прикро, але теж мусимо говорити про СНІД. Він не зменшується. Хоч мене тішить одна, що в нас в Івано-Франківську нема особливого росту на СНІД, що ми є стабільні, тому що в кожному місці ця проблема є, є ця захворюваність, але ми теж виявляємо СНІД, тому що ми закуповуємо спеціальні тести, швидкі тести, і звертаються особливо молоді особи. Ну, кожна людина переживає в якійсь мірі про своє здоров'я, але не хоче за ним турбуватись. Прикро, що це так є в нашій державі, тому що в інших країнах про здоров'я піклується і держава, і особа, і людина, яка переживає, тому що здоров'я – це є добробут, це є фінанси, це є життя. Якщо людина має здоров'я, вона живе, вона повноцінно працює, може працювати. Коли немає, вона не може все це досягнути в своєму житті.
Тримати руку на пульсі. Для боротьби з серцево-судинними захворюваннями до Івано-Франківська з'їхалися кардіологи з усієї України. Медичний десант Інституту Амосова. 11 столичних кардіологів приїхали до Івано-Франківська в рамках всеукраїнського проекту. Його започаткували півроку тому, щоб зупинити епідемію серцево-судинних катастроф. Із лекціями для сімейних лікарів та кардіологів завітали до центральної міської лікарні. Побаченим тут приємно здивовані.
В рамках цього проєкту ми оглянули вже 15 регіонів, 15 областей. І Івано-Франківська область одна з найкращих по тим логістичним даним, які стосуються лікування гострого інфаркту міокарда і ішемічної хвороби серця, тому що розпочата ця програма 3 роки тому назад, і за цей час збільшується кількість коронарографій, стентувань при гострому коронарному синдромі, імплантуються стимулятори.
Поряд із теорією практика для пацієнтів лікарні спеціалісти інституту влаштували безкоштовні консультації. Кажуть, загалом їх стан задовільний, утім є й такі, хто потребує не лише диспансерного нагляду.
З клапанними пороками, які формувалися не місяць і не тиждень, які є вже давно. Деякі пацієнти про них знали, але оперуватися не збиралися. Є пацієнти, які дізналися вперше. Звичайно, стан цих пацієнтів вже більш складніший, і ми їм рекомендуємо хірургічне лікування.
Запланували київські кардіологи і лекції для студентів місцевого медуніверситету. Ну, як завжди, насамкінець трішки про красу. Ми всі зараз в передчутті пляжного сезону, тож кожна жінка хоче привести себе в належну форму. В цьому вам допоможе лікувально-оздоровчий масаж.
Масаж – це велика сила, здатна прямо або побічно допомогти в будь-яких різних випадках. Не тільки коли болить спина або напружені м'язи, але і якщо розколюється голова, не вистачає життєвого тонусу або турбує зайва вага. У всіх давніх культурах був присутній лікар-масажист. Масаж практикували не тільки професіонали, але й лікарі, спортивні тренери, шамани, вчителі танці і бойових мистецтв. Давньогрецькі, римські, арабські лікарі прописували масаж у будь-яких випадках від безсоння і до різноманітних проблем зі здоров'ям. Сучасні масажні технології використовують дуже багато технік масажу. У нашому салоні вам запропонують всі основні види розслабляючого і коригуючого напрямків масажу. Класичний, лімфодренажний, що моделює, релаксуючий, медовий, шоколадний, звичайно ж антицелюлітний, а також різні види обгортань. Масаж позитивно впливає на весь організм, укріплює імунну систему, впливає на діяльність серцево-судинної та дихальної систем. Також сприяє нормалізації артеріального тиску, регулює роботу нервової системи і зменшує м'язові болі. Не за горами пляжний сезон, тому фігура повинна бути в повному порядку.
У цьому вам допоможе антицелюлітний масаж. Це такий вид масажу, який цілеспрямовано усуває проблему целюліту, а так само є відмінним профілактичним засобом цієї хвороби. Відмінна риса даного виду масажу від його побратимів – першорядний вплив відбувається на підшкірну жирову тканину, а не на м'язи. Результат, який чекає на вас після проведення курсу антицелюлітного масажу, коштує витрачених часу та зусиль. Антицелюлітний масаж є найшвидшим, ефективним і надійним методом позбавлення від косметичного недугу целюліту. До того ж, дана косметична процедура чудово впливає на наш організм в цілому, покращуючи обмін речовин і виводячи шлаки та токсини з організму. Цікавою процедурою, яку ви можете отримати в нашому салоні, є обгортання шоколадом. Головною особливістю шоколадного обгортання є те, що завдяки кофеїну, який входить до його складу, виявляється тонізуючий вплив на тіло і активізуються процеси спалювання зайвих жирів. Косметична цінність шоколаду ще в тому, що він має зволожуючу дію, покращує пружність шкіри та забезпечує пролонгований ліфтинг-ефект. Окрім цього, шоколад діє на організм релаксуючи, антистресово, викликаючи почуття щастя та блаженства. А також рекомендуємо медовий масаж, який давно вже відомий своїми властивостями. Оздоровча дія медового масажу надзвичайно багатогранна, тому що за рахунок спеціальної масажної техніки мед швидко всмоктується в шкіру і всі біологічні компоненти меду швидко потрапляють в кров. Завдяки медовому масажу відбувається очищення організму від шлаків, солей, токсинів, підвищується імунітет та еластичність шкіри. Після відвідування нашого кабінету масажу ваше життя зміниться. Ви відкриєте для себе нові відчуття і емоції, а разом з напругою від вас підуть занепокоєння, печаль чи дратівливість. Руки досвідченого майстра за допомогою як класичних, так і авторських технік масажу внесуть у ваше життя гармонію і здоров'я, збалансують енергетику, знімуть втому, м'язові болі, підготують ваше тіло до повсякденних навантажень. Зустрічайте літо здоровими та красивими!
Ну що ж, на сьогодні це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга на каналі 402 о 21:00. І не хворійте!